Європейські чиновники всерйоз замислились над тим, щоб українські збройні сили відправляти на захист своїх власних кордонів. Власне, про це сказав один із єврокомісарів, щось там таке. Не хочу навіть, навіть називати вам прізвище, це не має жодного значення. Так ось ця людина вирішила, що коли війна в Україні завершиться, якщо вона завершиться, то, ну а що, українську армію можна поставити на захист східного кордону Європи. От виникає питання, а де це буде східний кордон? Де? Якщо ви подумали, що це буде <clears throat> там, де нині, то ні. Вони тільки розповідають, що кордон між Європою і Росією іде по українському кордону, іде по українській землі, там, де сьогодні точаться бойові дії. Ні, вони насправді думають інакше. Вони знають, що це неправда. І тому деякі із єврокомісарів роблять ось такі заяви. Після того, як мирний план якось реалізується, якось реалізується, потім, то ми використаємо Збройні сили України для захисту наших східних кордонів. Ну, мається, напевно, на увазі країни Балтії. Або, якщо глянути з точки зору Кремля, то країни Прибалтики. Ну, от там нібито і мають розміститися Збройні сили України. А тепер давайте зробимо з цього кілька висновків. Висновок номер один, дуже простий, логічний. Європа воювати не збирається. Не збирається. Тобто вони не очікують, що війна розпочнеться між НАТО і Російською Федерацією до врегулювання війни в Україні. Вони цього не очікують. Ну, а інакше як пояснити ось таку тезу? Коли війна завершиться в Україні, там якісь мирні там ініціативи будуть, тоді ми використаємо Збройні сили України для захисту східних кордонів Європи. Тобто вони воювати не збираються. І вся оця історія з тим, що ми та встоїмо, та будемо, та ми разом Путіна поборемо, все це брехня, побрехуньки, розраховані на нас з вами, на нас, лохів. Ми постійно розраховуємо на це, ми думаємо, що ну, це якось станеться, що ось вони відкриють другий фронт, вони нам допоможуть, відтягнуть силу ворога. Путін змушений буде перекидати певну частину озброєння туди. Знаєте, от разом і батька бити добре. Але виявляється, що не збираються. Висновок номер два. Вони навіть, мало того, що вони не збираються воювати, так вони ще і не збираються удосконалювати свої збройні сили. Не збираються.
Ну, а для чого їм тоді українські Збройні сили? Який сенс? Який сенс? Якщо б вони збирались прокачувати свої Збройні сили, то сенсу в українських Збройних силах немає. Відповідно, мало того, що ці люди не збираються воювати з Путіним, вони й не збираються ще й формувати свої Збройні сили. Фактично, вони цією заявою говорять: ми не готові воювати з Путіним і не збираємось готуватися. Напевно, Путін про це знає. Напевно, з Путіним є якісь тьорочки, домовленості. Ну не можна ж бути такими безпечними і байдужими. Ну не можна. Може, ще Литва, Латвія, Естонія там розмінувала кордон? Можливо, не знаю, може на кордоні вийшла шашлик пожарить? Може ще що? Ну не можна ж повірити в те, що країни Балтії, країни НАТО настільки безпечні, що навіть не готують свої Збройні сили. А з цього я роблю третій висновок. Путін в курсі. З Путіним домовились, що ніякого нападу не буде. Що будуть країни НАТО жити нормально, поки Путін тріпає Україну. А країни НАТО і Євросоюзу будуть тріпати язиками, як вони нас підтримують, як вони нам співчувають, потужно, могутньо висловлюють таку стриману, рішучу стурбованість тим, що відбувається в Україні. Я думаю, що Путін навіть погодив і не проти передачі Україні якихось видів озброєнь. Ну, знаєте, щоб війна продовжувалась. Можливо, це фантазії, а можливо, так і є. Бо більше ніяк пояснити заяви єврокомісарів про те, що українські Збройні сили чомусь повинні йти захищати східний кордон Європи. Як нам дорого дається ця євроінтеграція. Якби хтось сказав середньому українцю, що ось так доведеться розрахуватися, я думаю, що послали б євроінтеграторів дуже далеко. Дуже. Особливо ті, кого вже не повернути. Хто не народив дітей, хто не прожив своє життя, хто змушений був мігрувати, хто втратив майно, близьких, майбутнє, дітей, житло, надію. А сьогодні ще й влада наділа ще одне відро на голову. З чого видно, як ми боремось, як ми воюємо, як ми захищаємось.
Сумно це все. І до деякої міри руки опускаються. Але потрібно дивитись вперед, бо ситуація ніколи не буває стабільно поганою або стабільно гарною. Сьогодні ми перебуваємо в повній задниці. І це важко приховувати. Чиновники, Путін, Європа, яка квола, Трамп, який вже десь дистанціювався, Європа, яка з Трампом підвойовує, Путін, який нікого не слухає. Це страшна ситуація, це погана ситуація. Але нічого не буває надто довго погано. Так чи інакше, доля виведе на правильні рубежі. Підписуйтесь, коментуйте, не втрачайте віру, не втрачайте довіру. І махніть рукою на оце все шобло, яке, як не в дугу, жерло долари, зжираючи життя людей. Так завжди було, так завжди буде. На жаль, в нашій країні очікувати якихось чесних чиновників марно, бо навіть воно, чучело, яке ходило, розказувало, що воно майбутній президент, і те вже нібито продавало посади у Верховній Раді. Ще ніхто ніяк, і звати його ніяк, він вже продає посади. Уявіть собі, що буде, якщо таке зайде на посаду. Уявили? Ну, буде десь приблизно так само. А може й гірше, а Бог його знає. Знаєте, ще попереду концтабори. От ще трішки, і ще концтабори. І там будуть перевиховувати неправильних українців. Ото вже буде, ну, персик. Не допустимо цього. А для цього потрібно зберігати тверезу голову. Бо на вашому хейті, на вашій а, отакій обурливій реакції до влади можуть прийти люди, які краще не зроблять. Цих потрібно гнати, але в законний спосіб. Не в законний спосіб не потрібно. Дочекайтесь. Все обов'язково вирулиться. Головне, щоб ви не помилились наступного разу. Бо клоунів бігає вже дуже багато, які хочуть знову проїхатись вам по вухам. Бережіть себе.